Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні поговоримо про покупки. Їх доволі багато, але я думаю, що це будуть такі останні масштабні книжкові покупки, принаймні на літній період. Бо, як я розповідала у своїх літніх планах, можете згори перейти подивитися, там я розповідаю про літні книги і про плани на покупки. Хотілося б менше купувати книжок, принаймні влітку, і трохи звільнити місце в шафі, прочитати те, що є, можливо, щось продати, подарувати, віддати на розпродаж і мати місце для новинок. І спочатку покажу вам те, що з'явилося в мене з української літератури. А перші дві книги з'явилися в мене завдяки видавництву «Темпора», які дали мені їх на огляд. Це дві частини. Це такий детектив Наталки Доляк. Перша частина – це «На сьомому небі». І от новинка нещодавно вийшла «Місце останньої реєстрації громадян», або скорочено «Морг». Тут головна героїня, така активна, життєлюбна, іронічна дівчина, розслідує різні злочини. І в першій частині, що мене цікавить, вона влаштувалася працювати на телеканал, і е, наче все в неї йде добре, і тут знаходять співробітницю телеканалу мертвою, і чомусь всі підозрюють нашу головну героїню, і вона береться за власне розслідування, аби довести, що вона невинна, оскільки я сама працювала на телебаченні певний час, то мені е, цікаво повернутися до цієї атмосфери і послідкувати за такою детективною справою. Сподіваюся, що мені ця серія сподобається. Наступну книгу я дуже-дуже хотіла, але е, якось все <laughs> не доходили руки її придбати. І я брала участь у розіграші її в Телеграмі, і мені пощастило, я її виграла. Це «Таємна пригода», антологія української еротичної прози межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Вона неймовірно гарна. Тут половина а, зроблена, половина обкладинки, вона а, тканинна, і половина така звичайна, і прям дуже гарна, і оформлення, ілюстрації на підзйомках, побачите, мені дуже подобається такий стиль. І а, багатьох авторів я її а, поп-, такої не популярної, а відомої їхньої прози не читала, не те, що еротичної, тож це буде цікаво дізнатися більше про українських авторів. Наступну книгу зі своїх покупок я вже прочитала, але детально буду розповідати в прочитаному. Це «Зірки і кістки» Ірини Грабовської, перша частина її трилогії, і е, я її придбала на нашому розпродажі. Розпродажі від книжкових блогерів. Всі посилання, як завжди, є в описі до відео. Ми продаємо книжки, проводимо лотереї і збираємо кошти, передаємо на Зе Ес У. Нещодавно ми долучилися до збору на прилади нічного бачення для бригади, де служить засновник видавництва «Стилет і Стилос».
Всі звіти є на наших сторінках, і там багато книжок ми продаємо, часті лотереї на круті книжки, тож долучайтеся. А я собі от взяла на нашому розпродажі «Зірки і кістки», бо якраз ми обрали книгу на клуб відчайдушних читачів, обговорювали в книгарні кав'ярні Старого Лева цю історію. Я її не встигла дочитати перед <laughs> обговоренням, мені трохи лишилося, бо я була на іспиті теоретичному з П Д Р, але все одно приїхала потім на клуб, аби без спойлерів ми старалися обговорювати. І це цікавий досвід, тому що фентезі, мені здається, ми до того не обговорювали. І загалом я давно, мені здається, не читала таке фентезі. Тут середньовічне фентезі, меча і магія, як воно називається. І тут багато боротьби за владу, таких різних інтриг, кілька любовних ліній. Тож, як перша частина трилогії, тут багато таких ниточок, які, я сподіваюся, будуть розгортатися вже в наступних частинах. У травні в книгарні кав'ярні Старого Лева були знижки на Комору, на видавництво. Я взяла собі збірку Марко Вовчок «Емансипантка», оповідання та повісті. Дуже мені подобається це видання від Комори, воно прям дуже гарне, і я сподіваюся, що поступово буду читати її оповідання та повісті, проте деякі твори тут вміщені в оригіналі російською мовою, як я помітила, коли гортала. В нинішній ситуації це, звісно, неприємно натрапляти просто поглядом на російську мову, але враховуючи, як і коли писала Марко Вовчок, звісно, можна це зрозуміти. Ми знаємо, що вона писала російською, зокрема, тому, можливо, просто <laughs> поки пропускатиму те, що написано російською, або колись пізніше до цього повернуся. І на барахолці собі відхопила книгу, якої давно немає в продажу. Це «Моцарт із Лемберга» Богдана Коломійчука. Я багато чула хороших відгуків. Богдан Коломійчук зараз в у нього є серія детективів, таких про початок ХХ століття, все відбувається у Львові, така історична атмосфера. Їх я не читала, але багато і чула хорошого про цю книгу, тож коли побачила на барахолці за смішні гроші, то подумала взяти, тому що тут і про Моцарта, і, має, і прям хвалили люди, бачила багато відгуків, тож візьму, почитаю. І остання книга української літератури з цих покупок – це поезія, це тридцять віршів про любов і залізницю Жадана. Малесенька його нова збірочка, яка вийшла у видавництві Старого Лева. За передпродажем вона була з автографом Жадана, чому я дуже втішена. І вона взагалі маленька, думаю, от скоро <laughs> буду їхати в Суми поїздом, можливо, варто взяти її почитати саме в поїзді, бо вірші про любов і залізницю Звучить дуже атмосферно, і навіть не знаю, що вам розповідати про поезію, напевно, просто прочитаю якийсь вірш. І жінка з чорним, як земля, волоссям, яку я знаю вже стільки років, живе собі, не переймаючись зовсім, поміж вогнів і вечірніх мороків, поміж світла й гарячого листя, поміж стін і пташиних криків, поміж підземних русел, що переплелися, поміж усіх своїх снів і фриків. Вона ходить собі на стадіони і ринки, ховаючи в куртці телефон і флягу, і я готовий палити сусідські будинки, щоби вона звернула на мене увагу. Я готовий позбавити міста керування і на портвейн перетворювати озерну воду, лише б вона, згадуючи про моє існування, писала мені листи про життя і погоду. Я готовий влаштовувати на її вулиці страйки, лише б бути ближче до її ніжності й люті, і слухати всі її втомлені байки про те, з ким вона спить і кого вона любить. Я вигадаю нові літери та розділові знаки і вб'ю всіх старих поетів, які ще щось пишуть, щоби вона забувала те, що могла знати, щоби вона дивилася в темряву й слухала тишу. Небо за її вікнами буде холодне й зелене, дощ буде заливати пам'ять її невичерпну, хай забуває про все, хай забуває навіть про мене, лише про мене хай забуває в останню чергу. Я випадково розгорнула цей вірш, але це не нова його поезія, я її вже колись читала. І загалом я повністю не читала жодної збірки Жадана прям повністю, але в мене є, у мене є «Господь симпатизує аутсайдерам», колись виходила в ка ес де. Я її купувала ще, коли жила в гуртожитку, і іноді сусідка по кімнаті просила мене почитати вголос, і я розгортала, там читала кілька поезій, але так повністю її не прочитала, але думаю, з цією маленькою збіркою я впораюся. Ну і загалом вірші – це те, що ти або розгортаєш і тебе воно чіпляє, або ні. Принаймні у мене це так працює, тому я просто, якщо в мене є настрій, а це буває доволі рідко, почитати якусь поезію чи придбати якусь збірку поезії, просто розгортаю, читаю кілька віршів, і якщо торкає, то я вже її беру. І далі в мене буде дуже багато книг світової літератури, сучасної, і щоб вже перейти до неї, покажу швиденько один графічний роман, який у мене з'явився, навіть не графічний роман, а такий комікс, нонфікшн комікс і дві книги нонфікшену. Цього місяця було небагато таких покупок. І довгоочікуване передзамовлення – це неймовірна історія, неймовірніша історія сексу, бо перша називалася «Неймовірна». І е, перше, перший том розповідав нам про західний світ, а тут уже буде про Схід та Африку, Азію та Африку. І е, за передзамовленням ще йшов стікерпак, <laughs> дуже відвертий, і загалом ця частина набагато відвертіша, бо, е, ну, як на мене, <laughs> принаймні у мене таке уявлення, Азія більш відвертіша за е, європейське суспільство. Тож, певно, я буду і перечитувати, перегортувати першу частину, бо багато фактів позабувалося, і читатиму цю. І наступна придбана книга, я задивлялася на неї ще з того моменту, як вона вийшла, але думала, може, придбаю пізніше. Але в УКУ, в В моєму рідному університеті проводилась її презентація, і я вирішила піти, і, звісно ж, на презентації придбала. Це «Страшне, прекрасне та потворне в Чорнобилі: від катастрофи до лабораторії». Тут дві авторки Олена Паренюк і Катерина Шаванова. Дуже було цікаво їх послухати, як вони розповідають захоплено про Чорнобиль, і насправді видно, що вони люблять свою роботу, свої дослідження. Було прикольно їх послухати. І мені тут вони написали «Йод ще не пити». Загалом хочеться більше дізнатися про Чорнобиль, бо це частина нашої історії. А я так, ну, звісно, в школі нам щороку розповідали двадцять шостого квітня про катастрофу, але це зазвичай було плюс-мінус одне й те саме. Я дивилася серіал від ейч бі о, але так прям глибоко-глибоко я це не досліджувала. Я була в Чорнобилі на екскурсії, це було цікаво і пізнавально, але хочеться от таке щось наукове теж почитати. Тому от дякуємо Віхолі, що видають такі книжки. І наступну книгу нонфікшн мені подарувало видавництво. Я розповідала про неї в своєму випуску новин, як про новинку, книгу, яка нещодавно вийшла від видавництва Марко Бук. Це «Інфодемія» Олександра Солонька «Зброя дезінформації у вірусну епоху». І, на жаль, ця книга нам наразі дуже актуальна, ще більш актуальна, ніж раніше, бо в нас війна і дезінформація поширюється ще стрімкіше, ніж раніше. І тут є частина про війну, як я погортала, побачила. Ну і мені книга дуже може бути корисною, тому що я працюю з інформацією, уже не так в журналістиці, як більше в комунікаціях, але все одно е, інформація – це те, з чим я стикаюся щодня, з чим я працюю. Ну і медіаграмотність я вивчала в університеті, але загалом нашому суспільству цього дуже не вистачає, тому я рада, що виходять такі книжки. Хотіла би, щоб про них більше дізнавалися і активніше читали. Наступна книга буде для мене таким відкриттям у читацькому досвіді. Це «Бурштинове сяйво», антологія естонського фантастичного оповідання від видавництва «Видавництво». Вони дали мені цю збірку на огляд, чому я дуже тішуся, тому що взагалі, мені здається, не читала естонської літератури, принаймні не можу пригадати такого. І тим паче це оповідання, ще й фантастичні, і я просто в очікуванні, що я для себе відкрию, які в мене будуть враження, бо це буде прям супер новий для мене досвід. І на каналі Фантастичні Talks була презентація цієї збірки, є запис, можете переходити туди, переглянути і, можливо, теж зацікавитися прочитанням цієї збірки. Але я думаю, читати її буде трошки важкувато, <laughs> особливо з моїм зором, бо шрифт тут дійсно маленький. Можливо, якби вона була товстіша, але мала би більший шрифт, то було би краще. Наступну книгу я <laughs> не знаю, як я на неї повелася, точніше знаю, вона прям дуже гарна, але я не дуже цікавлюся темою кіно, проте всі так про неї розповідали, ще коли навіть не вийшов український переклад, читали англійською мовою цю книгу, було багато відгуків, І хочеться вже познайомитися, дізнатися, що тут. Це «Сім чоловіків Евелін Гюго» авторки Тейлор Дженкінс Рід. Це просто дуже-дуже гарно зроблена книга. Тут золотий позолочений зріз, і загалом вона прям дуже гарна. Історія про ікону Голлівуду, яка в кінці свого життя вже вирішує розповісти всю правду, розповідає про своїх чоловіків. І багато хто хвалить цю історію, що вона здається, на перший погляд, якоюсь простою, розважальною, але насправді в ній ховається щось набагато глибше. Ну і плюс, <laughs> я повторю це ще раз, але е, я буду рада бачити її в себе на полицях і сподіваюся, що вона мені сподобається, щоб її лишити в себе і милуватися. Але насправді хотілося б зазначити про цей позолочений зріз. Він дуже гарний, але якщо провести по ньому пальцем, то е, ця позолота лишається на пальцях, тому е, не знаю, наскільки він взагалі буде триматися, чи не постарається він в процесі читання, і загалом не хочеться, щоб все це лишалося на руках, коли ти читаєш, але потім вже коли прочитаю, то вам розповім, як воно насправді. І наступну книгу я взяла, бо ми хотіли її читати на клубі Ксенії Келлерман, обговорювати з її патронами. І потім ми перейшли на іншу книгу, але я вже придбала цю, але поки ми її не читаємо, це Стівен Кінг і його Біллі Саммерс. Якщо ми вибираємо книги Кінга, я взагалі не читаю анотації, просто беру їх, бо мені подобається цей автор, подобається, як він пише, подобаються його різнопланові сюжети, і загалом найбільше мені подобається те, скільки в нього деталей. Мій хлопець каже, що в нього затягнуті книги і лише з середини або з кінця починається якийсь сюжет. І нещодавно теж був смішний твіт, там, де питали Кінга, чи він не думав викинути сімдесят відсотків своєї книги перед публікацією, він відповів «ні». І <laughs> я насправді рада, що це так, бо мені подобається ця затягнутість, ці деталі, багато моментів із звичайного життя наших героїв. Тож я втішена, що він пише саме так, як пише. І ось взяла цю книгу, поки ми її не обговорюємо, але колись я її обов'язково прочитаю. І наступні дві товстенькі книги в мене з'явилися, про них я теж майже нічого не знаю. І загалом у мене цікаво складаються стосунки з цією авторкою. Це Крістін Генна. Я взяла на барахолці її «Велику глушину» і «Чотири вітри», дуже гарні видання від Ер Ем. Я ще не читала цю авторку. В мене є Соловей, і я планувала прочитати Солов'я в травні, але не встигла. В червні планую її взяти з собою, коли поїду до батьків, бо я сподіваюся, що там у мене буде час її прочитати, хоча б частково, хоча б почати. І хоч я і не читала ще Солов'я, але чомусь у мене <laughs> суперпозитивні передчуття, що мені сподобається ця авторка, і по відгуках, які я чула, людей, яким смакам яких я довіряю, мені здається, що мені буде захопливо читати, хоч і боляче. І ось ці історії взяла тут, якщо Соловей про Другу світову війну, то тут теж про різні не дуже хороші періоди історії, про е, тяжке життя людей, про те, як вони переносять всі ці труднощі. Е, не супер детально знаю, але е, от як я вже кажу, в мене такі передбачення, що мені сподобається. І передзамовлення, яке я дуже чекала, це двійник Жозе Сарамагу. Я в університеті Часи. Я читала «Смерть бере відпустку» Жозе Сарамагу. Дуже хочу, аби цю книгу теж видала Вавилонська бібліотека, бо в них дуже-дуже гарні книжки, і мені прям дуже подобається двійник. Але я розгорнула і згадала, як пише автор. Це просто суцільний текст, без діалогів, немає абзаців, ну просто, ну, абзаци є, але рідко. І так, він важко пише, але як я згадую свої враження від «Смерть бере відпустку», це було прекрасно. Я дуже хочу перевидання тієї книги. Вона нещодавно виходила в ка ес де, як нещодавно, <laughs> але я не встигла її тоді придбати, і хоч там було теж непогане видання, але, можливо, Вавилонська бібліотека започаткує таку серію, і я збиратиму вже в ній. Навіть не знаю, про що двійник, але, пам'ятаючи свої позитивні враження від іншої книги, взяла собі, не вагаючись, я думаю, що це буде точно непросте, але цікаве читання. Далі дві книги, які я взяла собі на фестивалі Coffee Books and Vintage у Львові. Я <laughs> намагалася тримати себе в руках, але хотілося придбати щось саме на фестивалі, бо це позитивні емоції, і ти згадуєш потім, що придбав цю книгу саме на фестивалі. Бо, наприклад, книги, які я купила на книжковому арсеналі, вони дарують мені саме круті спогади, коли я беруся їх читати, бо я згадую, як я ходила, там вибирала, купувала. Було багато людей, які купували і читали там багато книжок. Це просто прекрасна атмосфера. І я взяла собі дві книги. Взяла собі детектив від апріорі брешуть не тільки вбивці Марії Ланг. Бачу, що в них активно виходить ця авторка, і тут загалом вказано, що це одна з перших у Швеції авторок детективів, і в неї вже вийшло понад сорок вісім, точніше не вже, у її творчості, у її творчому доробку сорок вісім книжок вказано, і це багато детективів, це вже як Агата Крісті, і цікаво буде почитати, наче вона популярна, але книжечка тоненька, цікаво, як тут буде розгортатися вся ця, все це розслідування і познайомитися з новою авторкою, це завжди прикольно. А на стенді Вівату взяла собі книгу «Гонитва за Бугіменом» Річарда Чізмара, це друг і колега Кінга, вони разом друкували деякі книги, писали, і загалом Кінг його хвалить. А для мене цього достатньо, бо, як я вже сказала, люблю книги Кінга і сподіваюся, що це буде щось таке саме захопливе, як у нього, таке трохи страхітливе, але захопливе. І це е, книга заснована на реальних подіях, наскільки я знаю, е, про, е, здається, у Річарда Чізмара самого, в його містечку це траплялося, зникали дівчата, і от він взяв за основу цю історію. І тут навіть є фотографії, наскільки я розумію, з реального, з реального розслідування цієї справи, як мені здається, бо фото схожі на документальні.
Ви побачите їх на підзйомочках краще, але папір прям дуже білий. Я думаю, важкувато буде з такого читати, проте, якщо тут захопливий сюжет, то білий папір мене не зупинить. І далі в мене буде така стопочка покупок від кей ем Books. Взяла собі а, до друк Террі Пратчетта і Ніла Геймана «Добрі передвісники». А, на підзйомках вам покажу, що тут <laughs> декілька а, видів обкладинки, можна брати, який тобі подобається, самому, е, самому собі <laughs> встановити, яка обкладинка видається кращою. Е, історія, яку багато хто хвалить, про янгола і демона, які здружилися і хочуть запобігти кінцю світу. Е, я е, почала нарешті знайомство з Пратчетом, мені дуже подобається, як він пише. З Нілом Гейманом я із його творчістю вже була знайома, і мені дуже подобається, як він пише, тому я думаю, що це буде класний тандем і захоплива історія. Серіал я не бачила, але, можливо, після книги гляну. І далі в кей ем Books вийшло багатьма довгоочікуване завершення трилогії від Ніла Шустермана. Третя книга – це «Подзвін», про світ, у якому люди перестали помирати і зробили такий собі, наче окрему професію людей, які мали вбивати, ходити і вбивати людей, аби людей <laughs> не стало забагато, якщо я правильно пам'ятаю. І от третя книга вийшла, і додрукували першу і другу частину. Першу – це «Жнець», і друга – це «Шторм». Вони всі в такому одному стилі. Я колись читала серію Шустермана, якої, на жаль, немає українською, теж таке про <laughs> не дуже приємний світ, де дітей роз... роздають на органи, якщо вони <laughs> погано поводяться, якщо можна так сказати, в підлітковому віці можна відмовитись від своєї дитини і віддати її на органи. Дуже б хотіла ту серію українською. Розповідала про неї у своєму відео з читацьким шляхом, де я розповідаю про книги, які я читала в попередні роки за певний місяць. І дуже хвалю ту серію, і ось буду знайомитися з іншою його серією. У книжковому сюрпризі, в якому я беру участь майже щомісяця, мені дісталося те, що я прям дуже-дуже хотіла. Це дві частини трилогії. Трилогія, я забуваю постійно, як називається, я вам зараз скажу. Клинок честі називається трилогія. Перша частина – це чоловік, чоловіки у війську, і друга – офіцери і джентльмени Івліна Во. Це автор, з яким я теж знайомилася в університетські часи. І ми читали... Не... Зараз <laughs> не можу пригадати назву, на жаль, я вам тут вставлю обкладинку. Сподіваюся, що я не забуду, як минулого разу, коли <laughs> я сказала, що вставлю обкладинку і не вставила. Я дуже захопилася тим, як саме пише цей автор, з такою іронією, сатирою. Це була історія про людину, яка працює в а, ритуальному агентстві і про роздуми про смерть. А це має бути така іронічна історія про війну, таке іронічне заперечення війни. Дуже хочеться почитати, бо прям сподобалось мені, як пише Івлін Во, і я думаю, третю частину собі не забарюся і придбаю, або, можливо, вона мені дістанеться в наступному книжковому сюрпризі. Наступну книгу знайшла собі в невеличкій книгарні, коли ми гуляли Львовом, її вже давно немає онлайн. Це Джон Стейнбек і його «В сумнівній битві». На жаль, кей ем Books не перевидають е, давно вже цього автора, але ним захоплюються, його хвалять, і я читала лише про мишей і людей. Мені сподобалося, тому я хочу знайомитися з автором далі. І ось коли побачила в крамничці цю книгу, яка давно не виходила, а ця виходила, зараз вам скажу, в якому, в сімнадцятому році, тобто вже шість років тому, і її не перевидавали. Я би дуже хотіла перевидання від кей ем Books в цій серії, і з задоволенням буду далі знайомитися з цим автором. Далі почала збирати собі серію «Культріт», нова серія від клубу сімейного дозвілля. Думаю, всі книги буду купувати, але першу взяла собі дуже тоненьку а, історію кохання «Мости округу Медісон» Роберта Джеймса Воллера. А, я багато чула про цю екранізацію, яку я, <laughs> звичайно, не бачила, але взяла собі цю книжечку, аби м, познайомитися, бо це прям супер відома історія, і мені подобається оформлення цієї серії, загалом книги, які вибирають в цю серію. Тому, думаю, це <laughs> початок нової серії на моїх полицях. І остання книга цього відео – це «Справа про зникнення маркіза Ненсі Спрінгер». Це серія Енола Голмс, і це дитяча книга. Я вам в якихось покупках показувала, що в мене є комікси, я бачила екранізації, і взяла книгу, яка от вийшла в видавничому домі «Школа». Коли побачила, одразу собі замовила, ще знижки були в книгарні є <laughs> на сайті, як завжди. І дуже, дуже хочеться мені почитати. Я люблю екранізації, і от коли в мене буде настрій на щось таке легке, як влітку, зазвичай таке буває, то візьму і знову повернуся до цієї історії. Така класна героїня, молодша сестра Шерлока Голмса, і ще більше мені подобається, ніж він. Вона така молода, активна, іронічна, самовпевнена, але дуже розумна, дуже класна. Мені подобається слідкувати, як вона веде розслідування. Тож на цьому в мене все. Нагадаю, що якщо вас зацікавили якісь із цих книг і вони є на сайті Vivat, ви можете їх замовити зі знижкою десять відсотків за промокодом ДОЛІ. Він діятиме до двадцятого червня і е, він дає знижку на всі книги, окрім тих, що е, на акції і на передзамовлення. Тому користайтеся на здоров'я, замовляйте книги дешевше. А якщо у вас є змога загалом підтримати мій канал, то всі посилання є в описі до цього відео. Обов'язково пишіть, що крутого ви собі купили за травень або вже за червень, діліться своїми першими покупками за літо, або що ви з цього читали, що я показувала сьогодні, які у вас враження. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося!